Так, була у нас в квартирі проблема. Мокрі стіни, мокрі вікна. Тут аж був як індикатор, тут бетон не зашпакльований, виступала вода, поліз грибок. Зараз встановили отакі рекуператори. От. З Ярославом поспілкувалися, порекомендував. Оцей грибок уже аж висох, сипеться. Вікна сухі стали, у квартирі стало легко дихати. Був такий насичений сирий запах. Отут у нас було текло аж мокре все. Роса була на стіні. Також встановили рекуператор. Все у нас ще квартира в стадії ремонту. Повисихали вікна, все стало легко дихати. Так що у нас квартира чотирьохкімнатна і всього-навсього дві.